Створюємо тестові запитання до відео за допомогою штучного інтелекту Question Well. Реєструємось. Після цього заходимо, змінюємо мову, додаємо заголовок із відео до заголовку тесту, копіюємо лінк на відео, вставляємо його в це велике віконечко, там можна додавати різну інформацію. Генеруємо сет запитань. Бачимо справа запитання, перевіряємо всі запитання, це все-таки штучний інтелект. Перевіряємо правильність, коректність, граматику і все інше. До речі, можна інколи залишати так та показувати дітям, що штучний інтелект – це штучний інтелект. Експортуємо. Я, наприклад, експортувала в Quizizz, там зберігається така таблиця Excel. Вже нічого вводити не треба. Заходимо в Quizizz. Заходимо на свій аккаунт, натискаємо Create або Створити, Quiz, скролимо вниз і там бачимо Імпортувати. Натискаємо Імпортувати таблиці, обираємо збережену таблицю зі свого комп'ютера, імпортуємо. Бачимо всі питання та правильні відповіді вже внесені. Фінально перевіряємо, додаємо заголовок. Я додала такий, як у відео. Додаємо предмет, додаємо клас, мову, публічність. Можемо додати ще а, заставку. Фінально перевіряємо тест, зберігаємо. Квіз готовий до гри.